Від початку травня на перехресті вулиць Київської та Незалежності вийшов з ладу світлофор, що регулює рух автотранспорту та пішоходів. Причина несправності – поломка плати контролера.
Цей світлофорний об'єкт установлений у 2003 році. Гарантійний ремонт на нього 20 років не може бути. Він був гарантійний ремонт на нього 2-3 роки всього-навсього. На даний час <clears throat> на цьому перехресті знаходиться 8 світлофорних камер, які провели профілактику їхні і визначили, <clears throat> в чому саме поломка цих світлофорів, і вони відправлені на ремонтну організацію обслуговуючу, з якою заключений договор нашим комунальним підприємством «Міськсвітло», для того, щоб виконати і ремонт цього технічного обладнання. Тому <clears throat> вони знаходяться на даний час у обслуговуючій організації, з якою закладено договір, і через певний період часу ми їх отримаємо назад. Але ж питання все-таки ж в тому, що за все потрібно, зараз нема безкоштовно нічого, за все треба платити.
І тоді постає питання бюджету Прилук, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Сьогодні у нас 11 травня. Станом на сьогодні міський бюджет на 2023 рік не прийнятий. І звідсіля виходять всі послідовності, які ми маємо на сьогоднішній день. Це і не працюючі світлофори в кількості 6 штук.
Один із них і є світлофор на перехресті Київської Незалежності, говорить Володимир Мазуренко і звертається до одного із своїх колег-депутатів, що пропонує вкласти власні кошти в ремонт регулювальника.
Хотів би звернутися до <clears throat> колеги депутата Ткаченка. Він тут так високомірно запропонував свою допомогу <clears throat> на ремонт цього світлофорного об'єкта. Нема питань. Пан Ткаченко, будь ласка, ви знаєте прекрасно керівника КП «Міськсвітло», зверніться до нього. У нього є на підприємстві особистий рахунок, який призначений для того, щоб виконувати ремонтні роботи. Перерахуйте кошти, які ви рахуєте за потрібні, і це пришвидшить ремонт даного світлофорного об'єкта.
Та це не вирішить інших проблем, які наразі виникають у Прилуках, наголошує посадовець.
Це і косіння по місту не проводиться майже, тому що не прийнятий бюджет. На ці цілі закладені на косіння 1,5 мільйона гривень в бюджеті на 23 рік, на обслуговування світлофорних об'єктів і ліній зовнішнього освітлення, щоб прилучани мали змогу нормально добиратися в темний час додому, на роботу, з роботи, закладено 2,7 мільйона гривень на електроенергію і на обслуговування лінії зовнішнього освітлення. Також закладені у бюджеті на 23 рік, на 23 рік це такі На такі потреби, як спилювання аварійних дерев, це мільйон закладений, так як очередь на цю послугу складається близько 400 чоловік.
Закладені в бюджеті Прилук на 2023 рік і кошти на ремонт доріг та встановлення дорожніх знаків.
На цю потребу також закладено 7 мільйонів гривень, і це дасть змогу підремонтувати 12,5 тисяч метрів квадратних <clears throat> покриття. В цьому ж бюджеті на 2023 рік закладені кошти і на установку та відновлення дорожніх знаків, що обезпечить безпечний рух нашого автомобільного транспорту по дорогах Прилуччини. Хочу сказати прилучанам, що якщо прийметься цей бюджет, в кінці кінців депутати, які не відвідують сесії, не будуть держати в заручниках прилучан всіх, то буквально за місяць, за два ми зможемо все підігнати, виконати ті прогалини, які ми втратили майже за піврічний термін. І буде в нас все гаразд. Хочу до прилучан звернутися, що ми оптимістично, щоб дивилися на це питання. В кінці кінців це питання розв'яжеться, як би це не було, але той колапс, який создався завдяки депутатам-опозиціонерам, ми все-таки вирішимо. І не буде по-їхньому, а буде місто жити, відновлюватись, процвітати, і буде все добре.